З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні. Так давайте озирнімося назад, давайте покрутимо колесо історії і пригадаємо окремі історичні події, які відбулись у різні історичні епохи у середині вересня, точніше трішки вже після середини. Оце то погода, зовсім вона якось і не дуже така, під яку можна було би вести зйомки, але ми все-таки прилаштувалися. Ну що поробиш, осінь? Власне, цими вересневими днями тисяча одинадцятого року в Києві Володимир Великий розпочав будівництво Софійського собору. Будували його чи то двадцять років, чи то шість чи сім лише. У різних літописах різна інформація. Деякі літописці навіть інколи і не згадують ім'я Володимира. Ми в них можемо знайти лише того, хто будівництво завершив, це був його син Ярослав Мудрий. За свою більш ніж тисячорічну історію будівлю собору всього один раз руйнували, це у тисяча двісті сороковому році відбулося. Але на відміну від Десятинної церкви, від якої лишився сам фундамент, собор в наступні сорок років відбудували та відреставрували. Немає в Києві будівлі, яка повністю би зберіглася до наших днів, що була би старшою, чим Софійський собор. Але в Україні все ж є будівлі, збудовані трішки раніше. Наприклад, Свято-Василівський собор в місті Овруч Житомирської області. Ось він цього року святкує тисяча двадцять сім років, тобто він на чотирнадцять років старше. Але його нема серед об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО, наприклад. А Софійський собор там присутній. Це взагалі перший об'єкт незалежної України, ну навіть і не зовсім незалежний, ми тоді лише суверенітет проголосили, який, власне, внесли до того списку світової спадщини. Комплекс будівель складається не лише із самого Софійського собору, на території є дзвіниця, музей, будинок митрополита, кілька веж та навіть готель. Коротше кажучи, краще один раз побачити, аніж сто разів почути, тому щиро запрошуємо у Київ всіх, а, окрім російських військових. А як нема можливості, то знайдіть у своєму гаманці купюру номіналом дві гривні, якщо такі купюри малі у вас ще є. Так-так, на ній і з іншого від Ярослава Мудрого боку зображено саме собор Святої Софії. А чи пам'ятаєте ви старі сотки, де Тарас Шевченко із вусами та в шапці? На звороті таких купюр теж був намальований Софійський собор, але вже із дзвіницею.
двадцять третє вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року – це дата народження оперної співачки Соломії Крушельницької. Так-то із Житомиром її мало що пов'язує, ну хіба що один із провулків у мікрорайоні Яма назвали на її честь. Жила Крушельницька в Тернополі, навчалася у Львові, а співала по всьому світові – від Італії до Португалії та від Єгипту до Аргентини. І ще за життя її вважали найвидатнішою співачкою світу. Якось у театрі Ла Скала Джакомо Пуччіні представив свою нову оперу «Мадам Баттерфляй». Спектакль провалився, довелося перероблювати лібрето. А на місце співачки Розини Сторкіо композитор запросив Соломію Крушельницьку. Чи варто казати, що перероблена редакція «Мадам Баттерфляй» викликала фурор серед публіки, а на біс композитора та акторів викликали сім разів. До речі, в Італії в Крушельницької була власна приватна віла, від якої їй довелося відмовитись, аби отримати радянське громадянство. А ще в Італії Соломія навчилася водити автомобіль і по поверненні до Львова першою серед жінок на українських землях вона отримала водійські права та почала їздити на автомобілі. Ідемо далі. вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року народилася художниця Алла Горська. До речі, нещодавно в селі Тетерівка Житомирського району перейменували вулицю Ніни Сосніної на вулицю Алли Горської. Хто це така? Ну, тут би я міг розповісти все те, що казала у своїй передачі «Люди, свободи і світла» на телеканалі Т Б Кагарлик пані Людмила Добровольська, але все ж таки давайте поважати чужу працю і щоби нас не почали звинувачувати в тому, що ми, мовляв, нахабно поцупили ідею, там піддиферили логотип, там... Від гріха подалі про Аллу Горську я не розповідатиму. Ой. двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року із зоопарку міста Бердичева зник слон. Та не простий, а червонокнижний вид – слон смугастий. Звістка докотилася до приватних детективів, які взяли розслідування у свої руки та вийшли на слід того, хто причетний до викрадення. Той, на жаль, втік. Однак слона було знайдено та відведено назад у зоопарк. Звісно, такого не відбувалося насправді, у Бердичеві то і зоопарку нема. Я там був, у тому парку лише самі атракціони. Насправді ж я вам переказав сюжет гри «Брати-пілоти» слідами смугастого слона, яка якраз у цю дату і вийшла. Не рахуючи Змійку, Пасьянс Косинка та Paint, це перша комп'ютерна гра, в яку я взагалі грав. Спочатку я застряг на першому рівні, де треба зайти до зоопарку. Далі я не міг пройти третій, на якому треба залізти на пальму та відрізати банани. Ну і кожен, хто грав у братів-пілотів, проводив більше всього часу на сьомому рівні, намагаючись відкрити той самий холодильник. Якщо хтось з якихось незрозумілих причин не знає, що там і як, то тут справа ось у чому. Ті перемикачі ось, що на оцій картинці у горизонтальному положенні, вони закриті, а ті, що вертикально знаходяться, вони відкриті. Власне, всіх шістнадцять треба ось і переставити так, аби вони були вертикально. Але коли крутиш один, то разом із ним крутяться ще три в тому самому ряду і ще три в тому самому стовпці. Тому не все так просто. Відкрию секрет. В моєму резюме є рядочок, в якому написано «Вмію відкривати холодильники сьомого рівня гри «Брати-пілоти». До речі, художниками до цієї гри виступили кияни Ігор Ковальов та Олександр Татарський. Отож, завтра двадцять сім років із дати початку продажу гри про місто Бердичів. Одна з ознак авторитарного режиму та й тоталітарного – відсутність опозиції. Причому в тому числі і у фізичному сенсі. Простіше кажучи, лідер держави просто вбиває всіх, хто щось має проти нього. Далеко ходити не треба, он під боком маємо яскравий приклад, коли методично, рік за роком влада позбувається і від опозиційних журналістів, як от Борис Нємцов, і від засновника фонду по боротьбі з корупцією Олексія Навального, і від, в принципі, лояльного до президента Євгена Пригожина, який, з іншого боку, влаштував військовий заколот. На жаль, такий стан речей був присутній і у нас в країні. Добре, що був, а не просто присутній. В грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у двох журналістів Олени Притули та Георгія Гонгадзе, грузина за національністю, з'явилася ідея про висвітлення того, як в Україні душиться свобода слова. Хоч всесвітньою мережею тоді майже ніхто не користувався, сімнадцятого квітня двотисячного року з'явився інтернет-сайт під назвою «Українська правда», де про чиновників та можновладців ледь не вперше за історію незалежної України почали писати дійсно правду. Особливо про Леоніда Кучму. Йому це, звісно, не сподобалося. Він віддав наказ вбити Георгія. Ось так все можна сказати просто і прозаїчно. Справу про вбивство зам'яли та засекретили, але лідер соціалістів Олександр Мороз, ну хоч єдину корисну справу зробив, він заявив, що роздобув касети із записами, що їх вели секретно в кабінеті Кучми. Власне, після дати сімнадцятого вересня двотисячного року, коли ось Гонгадзе і зник, рейтинг тодішнього президента і почав стрімко падати. А популярність української правди зло-, зросла із трьох тисяч користувачів щодня до вісімдесяти тисяч. Тому всі, хто вважає, що такі методи, як прибрати своїх опонентів, можуть здатись дієвими, забувають про зворотній ефект. Ну, хоча Кучма таки вийшов сухим із води і досидів у своєму кабінеті до наступних виборів, а згодом на Житомирщині заарештували виконавця вбивства, ну, я би сказав, цапа відбувайла Олексія Пукача, який прямим текстом заявив про те, що до вбивства Гонгадзе причетні Леонід Кучма та Володимир Литвин, який, до речі, теж народився на Житомирщині. Ех.
Говорять, що вище голови не стрибнеш, а ось і неправда. Позавчора свій двадцять третій день народження відсвяткувала наша спортсменка, спортсвуменка, легкоатлетка. Бронзова призерка літніх Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року, чемпіонка світу, дворазова чемпіонка Європи, заслужена майстриня спорту України, молодша сержантка Зе Ес У Ярослава Магучих. сьомого липня поточного року на якихось там змаганнях у Парижі вона із першої ж спроби перестрибнула бар'єр, встановлений на висоті два метри десять сантиметрів. І це при тому, що її зріст метр вісімдесят. Попередній світовий рекорд два метри дев'ять сантиметрів тримався тридцять сім років. Ось така в нас в Україні могуча легкоатлетка, яка, я сподіваюсь, надовго вписала своє ім'я до списку світових рекордсменів. Рекордсвуменів. Чи знаєте ви, яка операційна система найпопулярніша на взагалі усіх комп'ютерах, які на даний момент знаходяться в робочому стані? Ну, нікого не здивую, якщо скажу, що це Microsoft Windows. А телефонів, точніше смартфонів, із якою операційною системою у світі більше всього? двадцять третього вересня дві тисячі восьмого року на світ з'явилася перша версія операційної системи Android. І хоча iOS придумали за три місяці до цього, айфонів продають більше за телефони на Android лише у Сполучених Штатах п'ятдесят дев'ять відсотків проти сорока. А так то співвідношення iOS до Android на світовому ринку двадцять вісім відсотків проти сімдесяти одного. Слово Android означає робота, який зовні схожий на людину. В принципі, скоро із розвитком так званого штучного інтелекту телефони на операційній системі Android дійсно будуть як люди. У витоків компанії стояв Андрій Ісаакович Рубін, єврей за походженням. Заснували компанію ще аж у дві тисячі третьому році і з самого початку розробляли свою операційну систему для цифрових фотоапаратів, аби їх можна було би простіше під'єднувати до комп'ютерів. Ось і все. Через рік Рубін та його колеги побачили, що так діло не піде і треба щось розробляти для мобільних телефонів. Наступного року компанію купує Google, аби, грубо кажучи, було чим конкурувати із Стівом Джобсом і його Apple, а також із операційними системами Symbian від Nokia та Windows Mobile. Першим телефоном на базі системи Android став ейч ті сі Dream, який у продаж надійшов теж двадцять третього вересня дві тисячі восьмого року. А ось взагалі, скільки ми із Семеном телефонів перепробували, скільки у нас ось їх було, можу сказати, що ось смартфони ейч ті сі чи ейч ті сі, вони ще більш-менш надійні, правда? А от розкручені бренди типу там Huawei чи Samsung, от в їхню сторону краще не дивитися. Але все-таки про Android мова.
Приблизно раз на рік виходить нова версія операційної системи, і майже кожна має свою смачну назву. Чи зможете ви помітити закономірність? Apple Pie – яблучний пиріг, Banana Bread – банановий хліб, Cupcake – кекс, Donut – пончик, Еклер – еклер, Frozen Yogurt – заморожений йогурт, Gingerbread – імбирний пряник, Honeycomb – соти, Ice Cream Sandwich – морозиво між вафлями, ну, типу нашого Хрещатика, що Дзідзьо його рекламував, Jelly Bean – желейні боби, Kit Kat – батончики такі, Lollipop – карамелька на паличці, Маршмеллоу – жувальний зефір, потім Нуга, Орео, Pie. А на букву Q придумати вже нічого не змогли, тому так і лишилося Q. Тож, тобто по алфавіту вони йдуть A, B, C, D, вже аж до букви V. Дійшли вже через кілька тижнів вийде нова версія, ось на букву V, і залишиться ще чотири букви. Тому в дві тисячі двадцять дев'ятому році розробникам англійського алфавіту доведеться придумувати нову букву. За скромними підрахунками, за весь час було випущено більше трьох мільярдів пристроїв із системи Android. Це не тільки телефони, а й телевізори, розумні годинники, фоторамки, пилососи і навіть холодильники. Отже, операційній системі Android післязавтра шістнадцять років. сімнадцятого вересня дві тисячі десятого року на малих та й не зовсім малих екранах з'явилося нове розважальне телевізійне шоу. Придумав цю передачу нідерландський телепродюсер Джон Де Моль, який до того винайшов реаліті-шоу Big Brother, Великий брат, та мегапопулярний формат Deal or No Deal. На телеканалі України в дві тисячі десятому році виходила передача «Граєш чи не граєш» ось по цьому формату. Там гравець бере із собою валізу із грошовою сумою, але якою не знає до кінця, чи то одна копійка, чи там може бути мільйон гривень. І відкриває по черзі валізи інших гравців. Але посеред гри гравцю телефонує банкір і радить йому відмовитись від того, що в його валізі, а взамін пропонує свою суму. І гравець може чи йти до кінця і отримає те, що спочатку знаходилося в валізі, чи погодитись на, <clears throat> перепрошую, на пропозицію банкіра. Це щодо Deal or No Deal. Цей формат Джон де Моль у двотисячному році придумав. А, а ще що, два роки тому він вигадав телепередачу «Поле», в якій сто гравців грають один проти одного і захоплюють величезне ігрове поле. Теж багато країн вже придбали собі цей формат і показують локальні версії, в тому числі і Україна. Але це нічого у порівнянні з франшизою під назвою The Voice – «Голос», яка, власне, сімнадцятого вересня дві тисячі десятого року на екрани і вийшла, і про неї я і вам і розповім.
Джону де Молю хотілося придумати щось таке, що було би популярніше за британський X-Factor, але ніяк не міг він придумати якусь родзинку. Співак Рул Ван Вельзен підказав геніальну ідею. Судді спочатку не бачитимуть конкурсанта. І для того, аби дізнатись, хто співає, їм треба натиснути на кнопку, і тоді крісло обернеться на сто вісімдесят градусів. Ну а далі, як то кажуть, ти у відповіді за тих, кого приручив. Суддя стає наставником тих учасників, до яких він обернувся, тренує їх у вокальному плані. А далі на етапі дуелей гравці різних тренерів змагаються один проти одного. А на завершальному етапі сезону в гру вступають телеглядачі, голосуючи за того чи іншого виконавця смс-повідомленнями. Ну це якщо коротко про пла-, про правила. По всьому світові наразі нараховується шістсот шістдесят один переможець сезону із шістдесяти п'яти країн. Це трішечки не дотягує до показника вісімдесят одна країна, в якій транслювалися власні версії X-Factor, але там сезонів куди менше було, всього двісті сорок чотири. А що взагалі в тому X-Factor? Та там тільки X-Factor і все. А тут ціле неоране поле. Допускаєш до кастингу лише підлітків, ось тобі The Voice Teens. Ще зменшуєш максимальний вік потенційного гравця, отримаєш The Voice Kids. Можна піти в іншу сторону і проводити шоу лише серед пенсіонерів, це вийде The Voice Senior. Береш оцю версію для літніх людей, змішуєш її з дитячою, на виході маємо The Voice Generations, голос поколінь. Є окрема версія для прихильників репу The Voice Rap і для тих, хто любить національну музику The Voice Native Songs. Коротше кажучи, проводити нацвідбори на Євробачення стало набагато простіше. Однак в нашій країні відбір окремо, голос країни окремо. Також є. А до речі, про українську версію. Якщо оригінальна нідерландська версія «Голосу» протрималася в ефірі одинадцять сезонів, а в двадцять другому році всього після двох випусків дванадцятого показ передачі відмінили через зловживання владою членами знімальної групи шоу та сексуальні домагання з боку суддів, і подальша доля програми невідома, то у нас в країні такими дурощами не займаються. Наша версія виходить із травня дві тисячі одинадцятого, зовсім скоро чотирнадцятий сезон, і продюсери і не думають зупинятись. Та навіть війна нам не завада. «Голос країни» відкрив для нас цілу плеяду артистів, як от Іван Ганзера, Тоня Матвієнко, Арсен Мірзоян, Марія Яремчук, Таяна, Женя Толочний, Віра Кекелія, Анна Трінчер, Хаят і багацько-багацько інших співаків, чиє ім'я ми забудемо ледь не завтра. Цікавий факт. У третьому випуску шостого сезону, коли тренерами були Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Потап та Іван Дорн, на передачу прийшов Павло Зібров і заспівав так, що весь зал був в шоці від його вокалу. Але до Зіброва ніхто із суддів не обернувся. Ось і все, що нам треба знати про суддів і взагалі про всю передачу. Ну що ж, чотирнадцять років найпопулярнішому музичному телеконкурсу після Євробачення передачі «Голос».
двадцять першого вересня, яке ж сьогодні свято? Вперше у дві тисячі десятому році і з тих пір щороку відмічається Всесвітній день російського єднання. Під час другого міжнародного молодіжного форуму у Санкт-Петербурзі представники двадцяти чотирьох країн підписали запропоновану головою Російського об'єднавчого союзу співвітчизників декларацію про проголошення цього дня. Це були представники таких країн, як, окрім Росії, Вірменія, Білорусія, Молдова, Азербайджан, Грузія, Ізраїль, Туреччина, Греція, Кіпр, Польща, Литва, Естонія, Швеція, Данія, Фінляндія, Мальта, Португалія, Італія, Чехія, Словаччина, Ірландія, Швейцарія та Сполучені Штати. Покликаний День російського єднання зберегти російський етнос, культуру та самобутність по всьому світові. Ось так написано в тій декларації. Свято, кажуть, неофіційне, але ж, ну, у нас то і війни офіційно як такої немає. Уявляєте, з чим нам боротись доводиться, ага? Можливо, дата ось цими от росіянцями обрана не випадково. Раніше, в дві тисячі першому році, Генасамблея ООН проголосила двадцять перше вересня Міжнародним днем миру. Ось такі дві, можна сказати, цілковито полярні, протилежні за своєю суттю дати – День російського єднання і День миру. На якому боці ви? На чиєму? Іронія долі, але саме двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року Володимир Х. оголосив про часткову мобілізацію. Київ за три дні взяти не вдалося, російські війська сконцентрувалися на Донецькому напрямку. Там теж успіхів особливо не було, давай влаштовувати теракти на Керченському мостові і звинувачувати нас. А коли наші хлопці повністю звільнили Харківщину, тоді вже на болотах і мобілізацію оголосили, про яку глашатай Пєсков казав, що її не буде. Через три місяці в Росії почали створювати єдиний реєстр військовозобов'язаних, так і хочеться сказати оберіг. Трошки згодом проскакувала інформація, що будуть розсилати повістки або рекомендованим поштовим відправленням, і навіть якщо листа не було б доставлено, повістка все одно б вважалася би врученою, або через мобільний застосунок госуслуги, перекладається як Дія, ой, держпослуги, звісно. А також співробітникам критичної інфраструктури та тим, хто вчиться у вищих навчальних закладах, надавалося бронювання на рік. Ну ти тільки підглядай, але не списуй. Угу. Уклоністам, яких обзивали, грозилися блокувати рахунки та арештовувати майно. Уклоніст перекладається як ухилянт, якщо що. Таке слово, до речі, не в кожному словнику знайти можна. Ну що ж, тут би якусь мораль сказати, але хай Зеленського вкотре з гімном змішає пані Людмила Іванівна в своєму колесі історії, а я того робити не буду. Ну, я ж не заслужений журналіст України, щоб мати право когось з гімном змішувати. М?
Прийшов час підбити підсумки благодійного аукціону. Два місяці ви мені скидували гроші на картку, а я вам обіцяв, що подарую монетку. Монетку. Ось цю монетку, я її неправильно тримав. Ось цю монетку. Збройні сили України тут написано. Ось подарую її тому, хто не пожаліє переказати мені найбільшу суму. Монетка колекційна, а той факт, що мені її подарували хлопці із передової, лише додає їй цінності. Он яка монетка, аж, аж не хочеться її відправляти нікому. Але переможцем та щасливим володарем цієї монетки стає Ілля Ємельянченко із міста Атирау, Казахстану. Ого! Поздравляємо вас! Вам лишилося лише допереказати мені десять гривень або еквівалент у вашій валюті у тенге, м? Номінал монетки, і я її миттєво відправлю до вашої поштової скриньки казахською новою поштою. Повірити не можу, але післязавтра виповниться рік з моменту виходу найпершої передачі «Колесо історії». Це навіть і не перша передача, вона взагалі без номера, бо ми із Семеном і не планували робити більше одного випуску, але на прохання телеглядачів ми вирішили продовжити. Що ж, наступна передача буде спеціальною, присвятимо ми її, звісно, нашому маленькому ювілею. Навіть я вже із нетерпінням чекаю на наступну суботу. А всім любителям історії кажу до зустрічі!